Прийшов на воєнкомат, записався добровольцем, привезли мене на прийомку в Рівне. Так я й опинився тут. Спочатку з побратимами нас завезли на позиції Новоукраїнка, це під Шевченково. Ми крили певні точки, які нам поставили начальство в завданні. Потім ми переїхали в ближайше село, а потім на позиції в Котлино. Побачив руйнування, які роблять з нашими українськими селами, містами. Дрони засікли і почали обстріли відбуватися 120-ки, FPV-хи, камікадзе. Потім пішла піхота, там по двоє, по троє, під наркотою були чи під чим. Ну, на такому розслабоні вони йшли, що ви собі не повірите. Ну, я взагалі, як побачив це, навіть в голові не вкладається. Ми хотіли їх підпустити поближче, щоб самі розумієте, що зробити. Ну, склалося, як склалося. Хлопаки не витримали тиску. От, відкрили вогонь. Одного затрьохсотили, другий, так би сказати, на щастя своє смився. По нас почали вести вогонь. Переходив дорогу на свій страх і ризик і отримав поранення в руку. І потім я опинився в Кривому Розі. В лікарні до нас ставилися добре. Зустрівся зі своїми побратимами 155-ї бригади. Проходив курс лікування у нас на ура. Це вийшло необдумано з мого боку, оскільки я знав, що в мене батько захворів на серйозну хворобу. І в той момент я просто вже не думав ні за що. Я вже потім зрозумів, що я що зробив не то, що треба, та якби нікого не повідомив, самовільно поїхав додому. Ну, але мене зрозуміли, простили, прийняли мене назад, все нормально, без ніякого кіпішу, без ніяких угнітань, зрозуміли мої обставини, що в мене така ситуація склалася, ніхто нічого не упрікав, все нормально від начальства, все добре, від побратимів так же само. Хлопаки, вертайтеся, до вас поставляться з розумінням, ніхто вас там сварити, сміятися з вас не буде. Ну, так сталося, то нічого назад не вернеш, але все можна змінити. Так що вертайтеся, чекаємо, будемо раді вам.